Усім привіт! Сьогодні консервуємо кисло-солодкі помідори із пікантною ноткою. Рецепт доволі простий, але із додаванням перцю чилі ці мариновані помідори виходять дещо особливими. Для початку на дно промитих банок кладемо два зубчика чеснику, перець горошком та духмяний перець, парасольку кропу та невеликий шматочок гострого перцю чилі. Також для цього рецепту нам знадобиться петрушка та цибуля, та її я буду розкладати уздовж банки. Помідори у цьому рецепті я використовую сорту сливка. Вони дуже м'ясисті та тверденькі. Добре промиваємо помідори та накладаємо у банку. Чередуємо із цибулею та петрушкою. Обожнюю таку викладку цибулі і петрушки, так як виглядає дуже гарно. А тепер приготуємо маринад. На один літр води додаємо п'ятдесят грам солі, сто грам цукру і доводимо маринад до кипіння, так щоб сіль та цукор розійшлися. Тоді додаємо шістдесят мілілітрів оцету. Заливаємо помідори маринадом. Накриваємо кришечками та ставимо стерилізувати. Стерилізуємо п'ятнадцять хвилин після закипання води. Закриваємо помідори металевою кришкою та перевертаємо вверх дном. Залишайте у теплому місці при кімнатній температурі до повного охолодження, а потім зберігайте у прохолодному місці. З вас лайк та підписка. Напишіть, з якого міста дивилися моє відео. Дякую, що додивились відео до кінця. Усім до зустрічі!